Diana and Roma. Family.
Ну, не зупиняйся.
Єй!
О!
Ні!
А? Діти, ви повинні робити домашнє завдання. Чи може ви маленькі діти, які граються замість того, щоб вчитися?
Так, ми маленькі діти.
Так, ми маленькі діти.
Гаразд, давайте зробимо челендж. Ви проведете один день за розкладом Олівера.
Поїхали!
Діти, давайте грати.
Є, юху!
Побудуємо вежу.
Ходімо!
Вперед, вперед, вперед! Нумо! Давай!
Ха-ха!
Я хочу їсти.
Давай замовимо піцу.
Так, ходімо.
Єй! Час обідати.
А?
А це що? А що?
Для дітей тільки здорова їжа.
Смакота.
І молоко, щоб твої кістки були міцними.
А? Бе.
Ні.
Діти, діти.
Югу.
А? Час навчання.
Я не хочу вчитись, я хочу гратись.
Тут все для дітей. Це легко.
Добре. A, B, C.
Один літак, два свистки, три морозива. Ням-ням-ням. <laughs> Кольори переплутані.
Давай виправимо.
Поїхали.
Зелений, жовтий, помаранчевий. Готово. Супер! Це так просто.
Але так нудно.
Час спати.
О-оу. А?
Всі діти вдень сплять.
Добраніч.
Бувай. Занадто дитяче.
Солодких снів.
Вау! Час погратись.
Дякую.
А? Ні-ні-ні.
Що?
Для дітей тільки мультики.
О, ні.
Uh-oh.
Давай покатаємось.
Так!
Поїхали!
О, ні!
Що це?
Для маленьких дітей маленькі машинки.
Тато, може на сьогодні досить челенджу?
Ми не хочемо бути маленькими.
Добре, тоді зробіть домашнє завдання.
Добре. Ходімо.
Почнемо!
Так весело робити речі для мого віку.
Є!
О, ні! Олівер, що ти зробив? Час обідати. Обід. Рома! А? О, ні. О, Рома, де ти? А? Рома? Діана? Олівер? Діти? Ку-ку! Лего монстр! Ні! Тікай, тікай, тікай!
Ні, це я!
А! Рятуйте, допоможіть! А!
О? Добре.
Хм. А? Ауч! Я не монстр. Я ваша мама. Мама! Мама! Мама, ми тобі допоможемо.
Червоний, фіолетовий, рожевий, червоний.
Фух. Дякую, хлопці. Рома, а? Ходімо, приберемо твій безлад. Добре. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ще трохи. Так краще. Де мої блискучі тіні? Ось вони.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Синій.
Діана, ти зробила домашнє завдання? Діана.
Упс. А?
О, ні! Я допоможу тобі.
Ходімо.
Вау!
Готово?
Дякую, Діано. Зараз я все приберу.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Круто!
Вау! Пік. Бувай!
Піца готова. Олівер! Олівер! Фа. О, ні. Знову?
О-о!
А?
Що?
Олівер, допоможи мені це зняти.
Гаразд.
Ау! О! Ау! У! Дякую! Муа!
Круто!
Олівер, після гри на дитячому майданчику потрібно тримати його в чистоті.
Добре.